Президент прийняв рішення про відставку Генерального прокурора. Це дуже відповідальне рішення. Незадоволення роботою Генеральної прокуратури накопичувалось президента вже протягом останнього часу. Кілька місяців тому президент дав час Генеральному прокурору на усунення недоліків. На жаль, сьогодні в президента, в суспільства, в парламента, в нашої фракції є багато запитань до роботи Генеральної прокуратури, і тому президент прийняв таке рішення. Ми чудово розуміємо, що заяви пана Яреми про відставку за власним бажанням не було би без відповідної позиції голови держави. Вчора ми спілкувалися з президентом на засіданні фракції, і президент пояснив причини свого рішення. Фракція його одностайно підтримала. І розуміючи, що держава не може жити без Генерального прокурора жодного дня в такий час, який сьогодні переживає наша країна, то президент прийняв рішення. Вчора нам він про це сказав, і ми буквально в ці хвилини очікуємо подання від президента на призначення новим Генеральним прокурором Віктора Шокіна. Віктор Шокін – це людина, яка в 2003 році, ми пам'ятаємо, хто був президентом, при президентові Кучмі, відкрив справу по Пукачу. Саме його принципова позиція дозволила зберегти всі документи, які стосуються справи Гонгадзе. І саме його позиція дозволила сьогодні, що ми маємо все ж таки судовий вирок стосовно тих людей, які вбивали Георгія Гонгадзе. В 2005 році Віктор Шокін відкривав справи, не боячись нічого, проти таких людей, як Колесніков, Кушнарьов, Коломойський. І тому ми вважаємо, що ця кандидатура, ця людина, вона має відповідний досвід. І ми, як фракція партії «Блок Петра Порошенка», одностайно прийняли рішення на фракції підтримати кандидатуру Віктора Шокіна на посаду нового Генерального прокурора України. Ми очікуємо від нього системних змін в роботі прокуратури з тим, щоб були виправдані очікування суспільства від роботи нашої правоохоронної системи. Хочу підкреслити, що змінюється не лише Генеральний прокурор, а змінюється вся команда керівництва Генеральної прокуратури. Разом з паном Яремою йдуть у відставку його заступники, і Віктор Шокін веде нову команду. Дякую. Якщо, колеги, у вас є запитання?
У нас є запитання, будь ласка, UBR.
Телеканал UBR, Юлія Шуст. Скажіть, будь ласка, президент казав, які конкретно в нього були зауваження до пана Яреми?
Да, президент казав, що пан Ярема – це, безумовно, побратим по Майдану, людина, яка багато робила і зробила в своєму житті, але, на жаль, на посаді Генерального прокурора не повністю він зміг впоратись з тими викликами, які поставив сьогоднішній час. Ми розуміємо, що ситуація дуже важка в країні, це стосується і роботи іноземних спецслужб, це стосується тих людей, які Ну, скоро в нас буде рік, як втік Янукович, буквально найближчими днями, і ми розуміємо, що не повністю сьогодні, і навіть це я так м'яко кажу, виконано завдання суспільства по притягненню до відповідальності тих людей, які розкрадали і вбивали нашу державу, які вбивали людей на Майдані. І це ті зауваження дуже серйозні, які сьогодні є до роботи Генерального прокурора і Генеральної прокуратури. І тому таке рішення прийнято.
Чи є ще запитання, будь ласка? Запитань більше немає. Ми завершуємо брифінг.
Дякую.
Дякуємо.